Скільки заробляють українці в Польщі? Зараз мінімалка там чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять злотих, але якщо рахувати чистими, то по факту виходить біля трьох тисяч восьмисот шістдесяти. Це понад сорок три тисячі гривень. Серед усіх іноземних працівників наших аж шістдесят сім відсотків. Більшість із них працюють у сферах промисловості, послуг та на будівництві. При цьому вісімдесят п'ять відсотків українців зарплатами задоволені. Вони навіть відкладають частину грошей або допомагають рідним в Україні. До речі, найкращий варіант для переказу злотих на українську картку – міжнародний сервіс TransferGo. Там не беруть комісії за перекази в гривню, а курс завжди вигідний. Перед переказом можна перевірити, яка сума надійде отримувачу. Завантажити застосунок можна за посиланням у шапці профілю. Загалом для комфортного життя у Польщі достатньо заробляти від семи до десяти тисяч злотих. Це вже досить хороший дохід. Продавці та офіціанти заробляють найменше, десь біля п'яти тисяч злотих на місяць. На заводах та складах можна отримувати понад шість тисяч, а на будівництві як мінімум сім. Але не всі знаходять хорошу роботу з першого разу. Опитування показують, що майже половина українців змінювали її як мінімум двічі.